Далі про підтримку В П О. Якщо на початку війни її було дуже багато, то на сьогодні кількість благодійних і волонтерських організацій стала в рази меншою. Серед тих, хто безперервно продовжує допомагати переселенцям, волонтери однієї з міжнародних організацій. Вони систематично кілька разів на тиждень приймають тисячі внутрішньо переміщених осіб у кількох містах України. Подробиці у наступному матеріалі.
В цей волонтерський центр допомоги для В П О пані Ольга навідується раз на місяць. Жінка з Херсона. В Івано-Франківську живе вже більше двох років. Її син нещодавно пішов служити в З С У. Невістка тимчасово повернулася додому, а сама пані Ольга з двома онуками залишилася на Прикарпатті.
Звичайно, важко, тому що ну, ми ж знімаємо, винаймаємо, як кажуть, квартиру. Це ну, більше, ніж наша пенсія одна. І тому, якби не діти, то, звичайно, ми б не, не вижили. Ну і допомогу таких, як ця організація. Раз на місяць тобі дають те, що, в принципі, хватає на місяць на одну людину прожити.
Без допомоги волонтерів було би скрутно і подружжю пенсіонерів зі Слов'янська. Допомога, яку отримують як В П О, йде на оплату оренди квартири та комірного.
Важкувато, будемо так говорити. І завжди така доречна допомога. Дуже велика економія і дуже важливі речі нам дають. Це чесно. Те, що необхідно для їжі, і одяг видають.
Центр працює в Івано-Франківську від початку повномасштабної війни. Організували його волонтери спільноти святого Егідія. Продукти та одяг тут видають двічі на тиждень.
От, наприклад, продуктовий набір. Тут є і овочі, і м'ясо, і макарони, і томати, і е, чечевиця, і фасоля. Також е, люди отримують цукор, олію, печиво, також різні види макаронів.
Із собою потрібно мати паспорт, довідку переселенця та ідентифікаційний код. Щоб уникнути черг, створили попередній запис через месенджер.
Оскільки допомоги стає все менше, тому до Франківська приїжджають за допомогою, зареєструвавшись також люди з інших районів міста, області.
Одна людина може отримати допомогу для себе і ще двох членів сім'ї, кажуть представники спільноти. Протягом місяця центр відвідує до півтори тисячі людей.
Що зараз також переселенці не отримують допомогу від держави, скажімо, як це було раніше. І, відповідно, для них це дуже важливо, тому що вони можуть, так би мовити, економити якісь.
З-поміж переселенців багато самотніх людей, які приходять в центр ще й просто поспілкуватися.
Для них це важливо. Важливо і з матеріальної точки зору, тому що вони отримують продукти хорошої якості, і з психологічної, тому що є гарантія того, що є якась опора, є якась допомога, є якесь місце, яке працює і не закривається.
Наразі такі центри працюють в трьох містах, окрім Франківська, ще у Львові та Києві. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.